Купання на міській зоні відпочинку річки Берестової та на ставку в селі Попівка заборонене. Такий припис винесли спеціалісти Красноградського міжрайонного управління Держпродспоживслужби України. Останні лабораторні дослідження води у цих водоймах показали значне перевищення позитивних кишкових паличок.
Шановні красноградці, за останній час в нашому районі склалася напружена епідеміологічна ситуація із станом поверхневих вод. Я конкретно маю на увазі пляж на міській зоні відпочинку та пляж на ставку в селі Попівка. Згідно плану моніторингових досліджень, Красноградський лабораторний центр МОЗ України кожної 2 неділі проводить відбір проб води з даних водоймищ і досліджує їх на вміст різних бактерій. Так от, за останні 2 неділі виявлено виявлення і перевищення вмісту кишкових паличок у річковій воді та у воді ставковій. Це перебільшення складає майже втричі. І в зв'язку з цим було винесено пропозицію до міської ради та до Попівської сільської ради для заборони купання в цих водоймищах. На сьогодні ми з вами знаходимося на міській зоні відпочинку і в місті з вами бачимо, що попри заборону, яка вивішена тут, і працівниками рятувальної служби проводиться робота роз'яснювальна серед населення, але попри всі ці застороги, населення, на жаль, купається у річковій воді. І хочу звернути увагу на те, що на сьогодні ми вже маємо два випадки реєстрації кишкової гострої кишкової інфекції у двох дівчаток-підлітків, які своє захворювання зв'язують із купанням в річковій воді та із глотанням річкової води. На жаль, такий факт у нас є. Тому хочу попередити населення міста Краснограда та відпочиваючих на міській зоні відпочинку про те, що ця заборона не є фіктивною, а вона зроблена для того, щоб попередити, перш за все, виникнення гострих кишкових інфекцій, а то, може, і більш складних інфекційних захворювань. Тому звертаюся до батьків, до бабушек, також до всього населення для того, щоб не нехтували даною забороною, а все-таки або десь шукали інше місце для купання, або Приїжджали сюди тільки для того, щоб загорати. При глотанні такої води з перебільшеним кількістю кишкової палички може виникнути банальне кишкове отруєння. Воно має симптоматику таку ж, як і інша кишкова інфекція. Тобто це висока температура, слабкість, пронос, тошнота, рвота. І в подальшому, якщо не лікуватися, то можливі ускладнення, які можуть закінчуватися навіть хронічними захворюваннями печінки та шлунково-кишкового тракту. Хочу ще сказати, що так як дослідження ми проводимо тільки на вміст кишкових паличок, а не на вміст інших будь-яких мікроорганізмів або будь-інших яких-то біологічних агентів, то через таку воду забруднену можуть передаватися і різні шкірні захворювання, можуть передаватися таке захворювання, яке носить хронічний характер, це лямбліоз. І це є досить небезпечною хворобою жовчовивідних шляхів у людини.
Місцева влада зреагувала на припис. Комунальні служби огородили пляж стрічкою із трафаретами, які вказують на заборону купання. Однак відпочивальники ігнорують цю інформацію. У воді чимало дітей, організм яких особливо вразливий до різних шлунково-кишкових захворювань. Наразі фахівці Держпродспоживслужби проводять масову роз'яснювальну роботу серед людей, які прийшли відпочити на пляж. Вони радять красноградцям утриматися від перебування у воді, допоки її стан не нормалізується.